Їзда на дикій хвилі криптовалюта. Криптовалют та журналістика, як я навчився орієнтуватися у світі цифрового золота. В останні роки криптовалюти стали одним із найбільш обговорюваних та суперечливих явищ у світі фінансів. Їх обіцянка про децентралізацію, прозорість та потенціал прибутку приваблює як досвідчених інвесторів, так і новачків, які хочуть швидко розбагатіти. Але з цим виникає ризики, мінливість, шахрайство, регуляторна невизначеність. Як журналіст, який намагається зрозуміти цю складну екосистему, я зіткнувся з деякими унікальними проблемами та откровеннями. Натхнений Девідом Яфебелані, репортером технологій, що висвітлює криптовалюту для New York Times, я вирішив поділитися своїми спостереженнями та уроками, отриманими з цього захоплюючого, а іноді і хаотичного світу. Чому криптовалюта – це як вижити в дикій природі? Перше, що вас вражає, це швидкість змін. Криптовалютний простір розвивається з неймовірною швидкістю, з'являються нові технології, проекти та протоколи. Щоб бути в курсі подій, вам потрібно постійно вивчати, читати та проаналізувати. Це як намагатися зловити невловиму тінь. Але швидкість – лише частина проблеми. Криптовалюта пронизана культурою секретності та недовіри. Багато учасників ринку вважають за краще залишатися анонімними, приховуючи свою особистість за псевдонімами. Це створює серйозні труднощі для журналістів, які прагнуть отримати достовірну інформацію та перевірити факти. Крім того, криптовалюта приваблює багатьох аферистів та аферистів, які використовують складні схеми та хитрощі для обману інвесторів. Журналісти повинні бути особливо пильними та критично оцінювати всю вхідну інформацію. Особистий досвід від FTX до трьох очей. Мій перший досвід у криптовалютній журналістиці був пов'язаний з крахом FTX, однією з найбільших обмінів криптовалют у світі. Це було шоком для всієї галузі, особливо для тих, хто вклав свої заощадження. Я пам'ятаю, як читав новини про крах FTX та переповнене почуттям здивування та розчарування. Як це могло статися, що така велика та шановна біржа раптом збанкрутувала? Я вирішив провести власне розслідування, щоб зрозуміти, що сталося і хто винен. Я зв'язався з колишніми працівниками FTX, інвесторами та експертами з криптовалют. Я переглянув фінансову звітність компанії та інші документи. Внаслідок мого розслідування я дійшов висновку, що крах FTX був результатом поєднання факторів, включаючи безгосподарне управління, шахрайство та відсутність регулювання.
Особливо пам'ятною історією була історія із засновників трьох столиць стрілок, які після краху їхньої компанії вирушили в шалену поїздку на Балі, де вони їли гриби, медитували на пляжі та навчилися серфінгу. Це був чіткий приклад того, як деякі в криптовалюті можуть уникнути відповідальності за свої дії. Виклики та уроки, як я навчився орієнтуватися. Під час висвітлення криптовалют я зіткнувся з низкою унікальних проблем. Анонімність та недовіра. Багато учасників ринку вважають за краще залишатися анонімним, що ускладнює отримання достовірної інформації та перевірки фактів. Складність термінології. Криптовалюта використовує багато складних термінів та концепцій, які можуть бути незрозумілими для широкої громадськості. Нестабільність на ринку. Криптовалюти підлягають великій мінливості, що може призвести до різких коливань цін та значних втрат для інвесторів. Відсутність регулювання. Криптовалюта знаходиться в галузі регуляторної невизначеності, що створює ризики для інвесторів та ускладнює діяльність компаній. Однак, незважаючи на ці виклики, я засвоїв багато цінних уроків. Критичне мислення. Завжди потрібно критично оцінити всю вхідну інформацію, а не сліпо джерела довіри. Незалежність. Необхідно бути незалежним від впливу компаній та інвесторів. Прозорість. Вам потрібно бути прозорим щодо своїх джерел та методів роботи. Емпатія. Необхідно зрозуміти мотиви та інтереси всіх учасників ринку. Майбутнє криптовалютної журналістики, виклики та можливості. Криптовалюта перебуває на перехресті. З одного боку, галузь продовжує розвивати та привертати увагу інвесторів та ЗМІ, з іншого боку, він стикається з низкою проблем, включаючи регуляторну невизначеність, шахрайство та мінливість ринку. В майбутньому криптовалюта повинна стати більш професійною, незалежною та прозорою. Журналісти повинні мати поглиблені знання про криптовалюти та технології блокчейн, а також здатність критично оцінювати інформацію та визначати шахрайські схеми. Крім того, криптовалюта повинна стати більш доступною для широкої громадськості. Журналісти повинні мати можливість пояснювати складні поняття простим, зрозумілою мовою та надавати об'єктивній та неупередженій інформації читачам. Я вважаю, що криптовалюта має велику цінність для суспільства. Це допомагає інвесторам приймати обґрунтовані рішення, виявляти афери та сприяє здорової та прозорої криптовалюти. Поради щодо прагнучих криптовалютних журналістів. Вивчіть основи, перш ніж писати про криптовалюти, необхідно зрозуміти, як вони працюють і які ризики пов'язані з їх використанням. Бути критичним, не сліпо довіряйте джерелам і завжди перевіряйте інформацію. Розвивати свої навички, вивчіть нові технології, вдосконалюйте свої навички письма та навчіться працювати з великою кількістю даних.
Бути етичним, дотримуйтесь принципів журналістської етики і не дозволяють компаніям та інвесторам впливати на вашу роботу. Бути наполегливим, криптовалюта сповнена таємниць та недовіри, тому вам потрібно бути наполегливим у пошуку правди. Криптовалюта – це складна та захоплююча робота, яка вимагає від журналістів бути висококваліфікованими, наполегливими та етичними. Але в той же час він надає унікальну можливість розповісти світові про новий та перспективний напрямок у розвитку фінансів та технологій.